Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. В кадрі не троянда, але пов'язано з чим? <laughs> З моєю, якби, з моїм цьогорічним підходом біопрепаратів. Ось дуже-дуже багато попелиці на хризантемі, просто дуже багато цієї чорної. Біо ніяке їх уже не візьме. Ну, <laughs> воно то візьме, але не виживе біо. Тому я не знаю, розкажіть мені, будь ласка, хто має біо, хто на біо вже кілька років, роками. Що робите ви зараз? От, ну, плюс, я не знаю, в день може буде плюс 9, і то не завжди, та, що робити, лишати, не лишати, що з цим всім робити? Як ви боретесь? А я ж знайшла ось красу, божу корівку, сонечко. Оце є природній ворог попелиці, і, відповідно, вона її знищує, вона нею харчується, а наш це наша, якби, подружка, <laughs> комаха дружня до людей, і ми дружні до її комахи, бо вона якраз зараз в праці. Шкода, що одна, хотілося б, щоб вона привела сюди цілий рій. Тут їм ого-го, скільки буде поживи, наживи і з задоволенням, і на здоров'я. Хотілося б так, щоб побільше було таких комашок на наших квітах. От оце вам хотіла таке показати, що працює попри холод. Звісно, було вже холодно, потім сонце вийшло, кілька днів було сонячно, і на будинку було їх дуже багато видно, сонечок, вони просто лазили по стіні, грілися і тішилися сонечку. Так, не знаю, коли вони йдуть в сплячку, коли вони десь там ховаються, але ось вилізли і працюють, підживлюються. Проте, кажу, дуже велика навала тої попелиці, ще цієї чорної. Дуже хотілося б мені почути від вас, чим ви боретеся з тою напастю і нашестям. Дякую. Всім до наступних відео і па-па!